Друзі, добрий ранок! Не могла пройти повз. Ну, знаєте, у нас довго були морози такі сильні, лежав сніг. Ну, і я ще недільку хворіла, а сьогодні виглянула на двір, а тут, друзі, вже весна. Друзі, добрий вечір. Дуже рада знову бачити вас у себе на каналі. Трошки не займалася зйомкою, була прихворіла. Щось, знаєте, прям так добренько була прихворіла. Даже 3 дня у мене була температура, кашель сильний такий, але вже мені легше. Сьогодні в нас уже 28 лютого, останній день зими. І я, дівчата і хлопці, вже мені стало легше, я думаю, покажу вам свою розсаду. Що це за розсада? Дивіться, яка гарнюча, дивіться, яка гарна стала розсада. Друзі, це анемони, що ми з вами садили разом, получали, садили. Пам'ятаєте, я казала вам їжачки такі? Ці їжачки ми з вами садили 9 лютого. І ось зараз, друзі, я вам поставлю малесенький кусочок з того відео, щоб вам просто нагадати, що то було, які то були рослиночки, як вони виглядали і що на даний час з них оце виросло. Я дуже-дуже, знаєте, мені подобаються оці квіти, оця розсада, вона дуже гарно виросла. І що я вам хочу сказати? Росте вона у мене на підвіконні, листячка таке темніще, але, бачите, ну, засліплює трошки. От. І, дівчата, знаєте що? А я ж забула вам показати, що у цих анемон корончастих, у них даже оці самі, так сказати, кісточки і то різної форми. Це у мене махрові анемонки. Це за кордону дівчина привезла, і я отримала такі. У мене ростуть звичайні анемони, що то кажуть, вітряні, це, знаєте, такі кореневищні. І росте у мене Такого типу, тільки біла, вона крупна, вона квітує два рази на рік, вона весною квітує і квітує осінню. І зараз уже у неї є листячко, треба обов'язково вам показати, вже є листячко зійшло. От, то ці б теж уже зійшли, але ж, бачите, морози, ніяк не могла я туди поїхати і посадити. Я вам виставлю фото, які гарні ці квіти. Якщо є кусочок відео прошлорічне того року, то я виставлю вам, яка у мене саме анемонка білого кольору у мене є, а це іншого, це малинового, рожевого, такого фіолетового, такі різні-різні. Ось. І ви тільки погляньте, які у них сама форма кісточок різна. Є кругленька, бачите, є такі, як морквочка длінні, ну такі вони геть всі різні-різні. І бачите, там, де вниз, можна було подумати, що то там буде верх, там буде рости, але ні, бачите, там всі корені образовуються, а сама листочок, ось він, ось зверху. Дуже цікава рослиночка, я не знаю, як кому, але мені дуже подобається, я маю таку рослинку, і я знаю, яка вона буде. Треба садити, бо вже обвітряться корінчики геть. О, треба садити їх у ґрунт. Зараз посажу, фото вам виставлю які. Ну ось, друзі, ви подивилися, як це все починалося. Рослиночки тут маю 12 горщиків, всі різного кольору, всі дуже такі, знаєте, листячко гарненьке. І вже даже відрізняються, бачите, в них є такі темненькі, є світлі, є такі ледь-ледь рожевенького кольору, а є геть темні, то будуть такі темні кольори. А будуть білі, будуть такі ніжно-рожеві. Ой, ви знаєте, і вже де-не-де починають такі маленькі бутончики з'являтися. Ну, я думаю, ще трошечки, і ми з вами побачимо їхні гарні квіточки. Дуже чекаю, дуже. Так, друзі, щас іще вам щось покажу. Друзі, отаку ще маю розсаду, кермек, сухоцвіт такий. Ось, бачите?
Вже такі, де три зійшло. Вже починають даже такі справжні листочки виходити, дивіться. Видно вам? От є де по три, є де по дві. А ось чомусь получилось отака, бачите, що нема ні одної, не знаю чому. Висівалися 18.02. І ось отака ще розсадка, дивіться. Тут два таких рядочки. Це ротики високорослі, садові для букетів. Я ніколи не вирощувала саме отаку квітку ротики. Не знаю, яка вона буде, чи гарно буде для букетів, чи ні. Ну, спробую. Розсада вийшла така поки що непогана. Дуже хочу її зберегти. Ось такі непоганенькі. Ой, друзі, якби ви тільки бачили, яка вона зійшла настільки таке насіннячко, таке мілесеньке, таке мілесеньке, сильно-сильно. І коли це насіннячко зійшло, <clears throat> я сіяла їх поверхнево, геть не присипаючи. І коли воно зійшло, це було, знаєте, ну, таке мікроскопічне, ну, таке мілесеньке. То це вже вони вже прямо гарні. О, ще, друзі, ще ось отаке мілке-мілке теж насіннячко. Оце ще, друзі, зійшло в мене отаке насіннячко. Тоже воно таке було мілесеньке, таке манюсіньке, господі. Ніколи не думала, що зможу виростити щось таке мілке. Це, друзі, у нас, дивіться, лобелія ампільна, голубой каскад. Ось таке насіннячко. Не знаю, ніколи теж не вирощувала. Хочу спробувати. Можливо, це її можна даже буде у вазончики такі, знаєте, якщо вона витримує полутінь, можна було б тако в кашпо і висадити у бесідки, щоб красиво було. Ну, не знаю, спробую, ніколи не пробувала. Оце рішила таке спробувати. Ось це, значить, у мене отакий ось мій результат. Отаке. І ось тут купила суміш.
Друзі, купила отаку суміш, дивіться. Суміш сухоцвітів. І тут кермек, і геліхрізум, і ну, такі от сухоцвіти. І що? Зробила три рядочки, висіяла, зійшов один рядочок, зійшов тільки кермек. І чекаю, чекаю, більше поки що ніхто не сходить. Ніяка більше рослиночка не сходить. Не знаю, можливо, нічого більше й не зійде. Ні, нічого не видно. Кермек ось почав сходити. Там капелиночка у тому пакетику було того насіннячка. Ось вийшло такий. І я бачу, що ну, кермек, можливо, і оце бур'янинка, да. Да. Ні, то не квіточка, то бур'янинка. Ну, так, друзі, вам показала. Багато не насіваю. У мене нема такої, знаєте, теплиці, щоб я могла потім це все винести, десь висадити. Я і так вікна, не можу на вікна нічого поставити, бо кицька дома домашня, то вона всі вікна провіряє. На балконі одненьке тільки вікно, все, що я там можу поставити, це в мене там і анемонів багато в горщиках, і такої різної розсади. Все не втулиш. Ну ось, друзі, вибачте, може, в мене голос сьогодні не такий, не хочу себе показувати, бо я якась не така. Ну, друзі, все одно, думаю, треба ж вам показати, бо вже десь, мабуть, з недільку не заходила. Це точно. Мабуть, останнє відео робила у ту п'ятницю. Друзі, я щиро вам дякую, що ви зайшли до мене, підтримайте мене, будь ласочка. Поставте пальчик уверх. Я буду вам вдячна. Друзі, ну все, на сьогодні. Мені ще, знаєте, тяжко трошки говорити. Друзі, всього вам найкращого, бажаю вам здоров'ячка. Заходьте, будь ласка, завжди вас чекатиму. На все добре. Пока-пока.